Друзі, всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до нашого попереднього випуску. Якщо ви раптом перший раз на каналі, нагадую, що кожна ваша вподобайка для нас коштує десять гривень. Але це добре, тому що більше вподобайок означає більше донат на Збройні Сили України. Також підійдіть до цієї справи відповідально та обов'язково залиште лайк під відео. Ну а тепер до теми нашого випуску. Сьогодні буде рідкісний гість наших великих оглядів – японський бренд Casio. Рідкісний він не тому, що ми не любимо чи маємо якісь претензії, зовсім навпаки. По факту, Casio – це той бренд, який спроєктував суперміцні витривалі годинники не тільки під конкретні задачі, наприклад, як це було з дайверським моделем, а загалом для будь-яких складних умов. Бруд, пил, вода, удари, падіння – все це G-Shock мали здолати. Звісно, не всі характеристики з'являлися одночасно. Серія дуже сильно еволюціонувала з моменту випуску в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Цікаво, що творець G-Shock Кікуо Ібе спочатку думав, що G-Shock сподобається в основному будівельникам, які працюють з пневматичними буровими машинами. Але ми всі точно знаємо, сотні мільйонів шоків купили точно не тільки будівельники. G-Shock – це вже не просто назва колекції, це синонім витривалості. Я особисто іноді називаю Victorinox швейцарським аналогом G-Shock. Звісно, це умовне порівняння, але розумієте, коли я так кажу, всі, хто навіть трошки знає про годинники, розуміє, що саме я маю на увазі. За сорок років свого існування G-Shock завоював жіночий ринок у форматі колекції Baby G. Вигадав скомбінувати стрілки з електронним дисплеєм, почав використовувати сонячну енергію, підключатись до смартфонів і став більш витонченим з версіями зі сталі та навіть із золота, в які, до речі, в останні роки ще й вплітають японські традиції. Хоча в сьогоднішньому топі буде не тільки G-Shock, проте переважна більшість моделей все-таки належатиме саме до цієї серії. Бо вона флагманська, найбільш популярна, різноманітна, яскрава та, безумовно, витривала. Мені здається, навряд чи колись у Casio з'явиться якийсь інший продукт, який зможе перебити фундаментальність та популярність G-Shock. Ну, принаймні, я в це не дуже вірю. Але лірику в сторону і давайте починати. Як і всі останні добірки, цю ми складали командою. Іноді моделі пересікались або трошки відрізнялись кольором чи ще якимись дрібничками, тож ми додавали одну з них. Але в будь-якому випадку вибір колективний, не тільки мій, і тому не аж занадто суб'єктивний. Ну і почнемо з хіта останніх декількох років – славнозвісного Casio Oak.
Я знаю, що Casio трохи ображається на це порівняння з Royal Oak, що зрозуміло. Є купа інших брендів, які мають значно більш схожі моделі, ніж цей G-Shock. Та й загалом сам дизайн зараз дуже популярний. Проте, на мою думку, тут величезну роль зіграв не стільки октагон, скільки товщина. Протягом років G-Shock був синонімом не тільки міцного годинника, але й габаритного. Всі ці системи захисту механізму, амортизуючі елементи потребували простору. В результаті G-Shock аж ніяк не були маленькими. Аж тут, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Casio випускають G-Shock з товщиною одинадцять і вісім міліметрів. Таких вражаючих цифр вдалося досягти в тому числі завдяки Carbon Core Guard. Новій структурі, де полімер міняли на вуглецеве волокно, теж міцне, але при цьому легше. У тому числі за рахунок нього корпус можна зробити тоншим. Зараз цей корпус має купу варіацій – від полімерних до повністю в сталі, менших жіночих, на сонячній батарейці, з Bluetooth і так далі. Колеги обрали класику перших випусків в чорному кольорі зі стандартним кварцевим механізмом. Проте, якщо маєте бюджет, можна підглядати і на більш вишукані сталеві варіанти, якщо вам щось таке подобається. Лінк на модель, яку ми обрали, в описі до відео і, звісно ж, з актуальною ціною. Так як я вже згадала багато виконань цього корпусу, чому би не додати одразу ще один Casio G-Shock Casio Oak? Ця модель вийшла пізніше, ніж попередня, і відрізняється в першу чергу матеріалом корпусу. Тут його зроблено не з полімеру, а з нержавіючої сталі. Корпус і рант мають різну обробку. Наприклад, бічні частини корпусу мають дзеркальне полірування, а рант має сатинування. І ви прям можете розгледіти тоненькі лінії, що нагадують волосинки. На циферблаті, до речі, така сама обробка, що й на ранті, вертикальне сатинування, проте колір трохи більше до графіту, ніж до срібла. Все інше, в принципі, ідентично попередній моделі. Габарити складають сорок дев'ять і три на сорок чотири і чотири і на одинадцять і вісім міліметрів. Мінеральне скло, лед підсвітка плюс люмінесцентне покриття і стандартний набір функцій типу секундоміра, будильника, таймера та світового часу. Ну і традиційний водозахист в двісті метрів. Наступним буде ще один суперпопулярний годинник Casio і не G-Shock, а Casio Retro. Хоча самі Casio вже перейменували цю серію і Vintage і збирають там багато культових моделей минулого в сучасному виконанні. В Україні її все-таки частіше впізнають за назвою Retro. Феноменальна серія через напрочуд сильне відчуття ностальгії, яке вона пробуджує навіть в тих, хто гадки не має, як воно було жити в вісімдесяті, епоху розквіту якраз кварцових годинників з електронними дисплеями. Якщо ви дивитесь фільм чи серіал, де події відбуваються в цей період, залізобетонно побачите в когось на руці такі електронні прямокутні Casio, хоч у дорослих, хоч у підлітків. Цікаво, що ви можете знайти Casio Retro в колекції поруч з Rolex, Breguet, Omega та будь-яким іншим брендом значно вищої цінової категорії, бо вони дуже фанові і чомусь доречні в різних ситуаціях. Ми обрали золотисту модель, яка випускається давненько, але при цьому має стабільний попит. Проте є, звісно, і сріблясті варіанти.
З точки зору технічних характеристик тут нічого неймовірного нема. Скромний водозахист тридцять метрів, пластикове скло та корпус, мінімум функцій. Але й ціна відповідно невисока, і загалом то цю модель обирають зазвичай за емоції і вайб, а не набір якихось раціональних показників. Наступний варіант базується на культовому корпусі ді ві п'ятдесят шість два нуль. Це мій улюбленець, я його часто додавала у різні добірки як кандидата від Casio. Ну, коротше, ви зрозуміли, в мене до нього теплі почуття. Але колеги порадили додати дещо апгрейджену версію цього корпусу. Ця новинка, що належить до серії G-Shock Move, використовує канонічний силует ді ві п'ятдесят шість два нуль і поєднує його з усіма можливостями сучасного фітнес-трекера, включаючи підрахунок кроків, моніторинг пульсу, вимірювання рівню кисню в крові і трекінг сну. Хоча форма схожа, але відмінностей тут купа. Наприклад, Run Terminate зроблено з біологічної смоли, зміцненою вуглецевим волокном. Також тут рідкокристаличний дисплей високої чіткості Memory in Pixel для кращої видимості. А під цифрами, які відображають час, є додатковий ряд інформації, яка стосується часу роботи акумулятору, стану будильника та функції підключення годинника через Bluetooth. Тут встановлено механізм Tough Solar на сонячній батарейці, але, скоріш за все, ви будете використовувати заряджання через шнур ю ес бі, особливо якщо плануєте використовувати його як повноцінний фітнес-трекер. Можливо, такий смартвоч від Casio є логічним кроком, бо коли готувала цей випуск, читала звіт про стан речей на японському ринку годинників. І от в ніші бюджетних кварцевих годинників, яку в тому числі займає Casio, підсилюється конкуренція зі сторони смартвоч, і потрібно щось думати в цьому напрямку. Хоча я, наприклад, вже раніше казала, що для мене смартвоч – це гаджет, і не знаю, як у вас, а в мене він краде багатенько часу. Тому я не фанат смартів, мене вже і так обікрав телефон і ноутбук. Далі маю для вас цікавий екземпляр з буремним минулим, та й думаю і теперішнім – Casio еф дев'яносто один. Досить дивно, що годинник, який називають найчастішим вибором терористів, має аж такий попит серед пересічних громадян. Я розумію, культовий дизайн, бюджетна ціна, але все-таки підмочена ж репутація. Точно такий Casio носив Осама Бен Ладен. Він, до речі, носив і Timex. Також на шпіонських сайтах є інформація, що протягом дев'яностих років годинники еф дев'яносто один надавались новобранцям у тренувальних таборах Аль-Каїди в Афганістані та Пакистані. Звісно, їх використовували як звичайні годинники, проте були і інші цілі. Виробники бомб уповільненої дії використовували функції будильнику та зворотного відліку для ініціювання зарядів вибухівки. У поєднанні з друкованою платою, дев'ятивольтовою батареєю та вибуховою зарядкою годинник був низькотехнологічною, але важливою частиною ефективної зброї.
Є навіть дослідження уряду США, в якому підтверджується, що понад п'ятдесят підозрюваних членів Аль-Каїди, які перебували в Гуантанамо, були затримані або в еф дев'яносто один, або у металевих Casio А сто п'ятдесят дев'ять, які ми сьогодні вже показували. І це для мене була справжня несподіванка. Насправді ж те, як годинник використовують його власники, ніяк не залежить від бренду. Тому, якщо вам подобається такий культовий дизайн, go for it, тільки не робіть дурниць. Окей, наступний варіант буде жіночий. Він буде одненький, бо все-таки основна цільова аудиторія Casio все ж таки чоловіча. Проте насправді, якщо ви шукаєте яскравий дизайн, міцність та певну функціональність, Casio якраз запропонує безліч чудових варіантів. Причому не тільки в рамках жіночої версії G-Shock Baby G, але й всередині самого G-Shock. Насправді ця модель належить до серії G-Lite і є меншою версією чоловічої моделі джі ел ікс п'ятдесят шість два нуль. Особливість всієї лінійки, і цього жіночого годинника в тому числі, це шкала рівня припливів та індикатор місячних фаз. Це такі специфічні штуки, що потрібні для заняття серфінгом. Не дуже актуальні в умовах України, але ми додавали її в цей випуск через чудовий відтінок корпуса та ремінця, щось середнє між персиком чи мандаринкою. Габарити моделі складають сорок п'ять і сім на сорок п'ять міліметрів при товщині одинадцять і дев'ять міліметрів. Звісно ж, годинник не маленький, проте товщина доволі адекватна. Далі у нас з'являється Casio Edifice. Особисто я не є фанатом Edifice. Це, звісно, не означає, що з цією колекцією щось не так. Просто зважаючи на те, яким різноманітним та функціональним є G-Shock, Edifice виглядає трошки буденним. Так, є, наприклад, певні моделі з Bluetooth, але для мене в них також немає нічого особливого. Але останнім часом Casio додає в Edifice моделі з октагональним рантом. Я до них ставлюсь спокійно, але дизайн популярний і, зважаючи в принципі на непоганий рівень виконання і відповідну ціну, чому би не розглядати їх як варіант в колекцію? Власне, саме в такому дизайні і виконана наша модель добірки. стометровий трьохстрілочник з сапфіровим склом з синім циферблатом. Діаметр корпуса сорок міліметрів, товщина сім і вісім. Тобто вони тоненькі, компактні і будуть доречним повсякденним варіантом з непоганим рівнем водозахисту та ще й люмінесцентними індексами і стрілками. Ні в якому разі ця добірка не відбулась би без Protrek. В цій колекції не буває аж так багато релізів, як G-Shock. Тим не менш, вона має певні специфічні функції, які стануть в пригоді мандрівникам, і яких немає в переважній більшості G-Shockів. Для огляду ми обрали реліз двадцять другого року, виконаний з біопластику. Його зазвичай отримують із відновлюваних матеріалів, таких як насіння рицини та кукурудза. І таким чином зменшують навантаження на навколишнє середовище завдяки меншим викидам вуглекислого газу. З цього матеріалу зроблено корпус, ремінець і задню кришку корпусу. Набір функцій досить звичний для Protrek. Альтиметр, барометр, компас, термометр, стійкість до низьких температур. В G-Shockах вам потрібно відшукати схоже комбо, хоча мені здається, саме такого може й не бути. Натомість водозахист тут трохи нижчий і складає сто метрів, а не двісті.
Попри суттєві розміри п'ятдесят один і шість міліметрів на п'ятдесят один з половиною при товщині чотирнадцять і вісім, годинник важить всього п'ятдесят сім грамів. Як і більшість протреків, ця модель має модуль Tough Solar на сонячній батарейці, теж свого роду продовження екотеми. Ну і зручний варіант для тих, хто хоче отримати довший період експлуатації, ніж звичайний кварц. Друзі, а напишіть в коментарях, якщо ви маєте Protrek, чи використовуєте ви його ось ці функції? Просто цікаво. І давайте рухатись далі. І тут буде ще один культовий екземпляр Casio – славнозвісний калькулятор. Абсолютно непотрібна річ в годиннику, скоріш за все і незручна в користуванні. Але ж як прикольно виглядає. Я чогось думала, що першими годинник-калькулятор випустила саме Casio, але виявилось, що Casio випередив Pulsar, Hewlett Packard та Seiko. Casio ж випустив свій калькулятор у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Casio ж випустив свій калькулятор у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він став базою для випуску іншої моделі, мабуть, найбільш популярних калькуляторів Databank Telememo сі ді сорок у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І от їх якраз напродавали приблизно шість мільйонів одиниць протягом перших п'яти років після випуску. Я думаю, саме Casio були чемпіоном з продажу годинників-калькуляторів. Ми додали в огляд таку собі осучаснену версію в сірому пі ві ді з чорним електронним дисплеєм. Щоб вмістити клавіатуру в нижній частині, знадобилось більше простору. Тому годинник має отаку специфічну витягнуту форму. Довжина тут сорок три і два міліметри, ширина тридцять чотири і чотири, а товщина вісім і два. Корпус зроблено з полімеру, а от браслет сталевий, так само як в золотистих Casio Retro, які ви вже бачили. Окрім калькулятора, тут є будильник, секундомір та світовий час. Такий собі годинник для фану, не варто очікувати від нього якихось див, просто виглядає цікаво та трошки олдскульно. Наступним варіантом Casio G-Shock буде Master of G. Колеги, які обрали саме цю модель, досить цікаво пояснили свою мотивацію, тому переказую її і вам. Отже, ви знаєте, що в асортименті G-Shock вже є купа варіантів, в тому числі в досить високому ціновому діапазоні. Деякі моделі за ціною співвідносні з непоганою швейцарською механікою. Досить часто висока ціна обумовлена складною обробкою з посиланнями на японські традиції. Ті ж Casio для створення преміальних моделей залучають майстрів з катани або якимись інноваційними матеріалами. Наприклад, деякі моделі ем ер джі мають комбінацію двох різних титанових сплавів плюс кобальт-хромовий сплав кобаріон для безелю, який у чотири рази твердіший за чистий титан. Але ця преміальність не завжди релевантна функціональності. Тобто так, це круті складні годинники, які коштують більше зі зрозумілих причин. Проте, якщо ви шукаєте саме топ функціонала G-Shock, а не преміальність візуальну, тоді вам за серію Master of G. Ця серія базується на моделях G-Shock Gravity Master, Mudmaster та Mudman і є стійкою до пилу, бруду, вібрацій та ударів завдяки комбінації біопластику, карбону та кованого металу.
Окрім цього, сюди додається і функціонал лінійки Protrek. Технологія Triple Sensor забезпечує вам наявність таких функцій, як барометр, термометр, альтиметр та електронний компас. Окрім цього, тут є і синхронізація зі смартфоном через Bluetooth, радіосинхронізація і купа інших стандартних функцій G-Shock. Роботу годинника забезпечує механізм Tough Solar, який працюватиме шість місяців в нормальному режимі, або двадцять чотири місяці, якщо включити функцію енергозбереження. Що ще тут є? Ну, наприклад, сапфірове скло, індикатор заряду акумулятора та дисплей, що демонструє час світанку чи заходу сонця. Щоб вмістити весь вражаючий набір опцій, потрібно багато простору, тож габарити Master of G прям суттєві. п'ятдесят вісім і сім на п'ятдесят два при товщині шістнадцять і два міліметри. Це прям така собі машина на руці. Тож, обираючи його, обов'язково приміряйте, щоб не промахнутися. Ну і останній на сьогодні екземпляр буде із серії G-Steel. Мені здається, це компромісний варіант між базовими та більш дорогими G-Shock'ами, така собі золота середина. Для корпусу тут використовують полімер, армований карбоном, а от безель зроблено зі сталі. Використання карбону якраз таки зменшує вагу годинника і робить його найтоншим в серії G-Steel. Тут товщина всього дванадцять і дев'ять міліметрів, діаметр сорок шість і шість міліметрів. Не найменший серед G-Shockів, але точно далекий від найбільшого. Тому я б сказала, що це більш-менш оптимальні габарити. Годинник працює завдяки механізму Tough Solar на сонячній батарейці. Тут запас ходу трохи інший, ніж в Master of G. сім місяців в нормальному режимі або вісімнадцять місяців з ввімкненою функцією енергозбереження. Серед функцій є синхронізація через Bluetooth, тож в апці ви можете коригувати та налаштовувати час, ставити нагадування та користуватись функцією Phone Finder. Скло тут мінеральне. Мені ця модель сподобалась візуально. Графітово-чорні кольори виглядають досить стильно. Ну і загалом це не найочевидніший вибір на тлі популярності октагонів чи культовості ді ві п'ятдесят шість два нуль або Casio Retro. Ну що, друзі, наша добірка Casio добігла кінця. Зважаючи на здоровезний асортимент Casio, я впевнена, що у вас є інші улюблені моделі. Було б цікаво дізнатися, які, тож поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо вам не ліньки. Знаєте, що цікаво? В моїй голові чомусь Casio трохи нагадує Oris. Це може прозвучати дивно, але я провела паралель через вірність своїм переконанням. От, наприклад, в період кварцевої кризи Oris міг би повністю переключитись і почати випускати трендовий на той час кварц, але не зробив цього. Так само і Casio. Попри те, що світ знову закохався в механіку і ця категорія продовжує зростати, Casio не випускає механіку. Жодної одненької моделі нема. Бо Casio це все-таки не про це. Цікаво, правда, чи не зміниться ситуація згодом, бо, зважаючи на те, що несеться у світі, я вже нічому не здивувалася, навіть турбійону від Casio. А ще мене, знаєте, що вразило, коли готувала випуск?
Що першим інноваційним продуктом братів Касіо був мундштук, закріплений на пальці. Він дозволяв викурювати тютюн до останнього затягування, майже не перериваючи робочий процес. Саме так брати заробили грошей, які інвестували у випуск калькуляторів, ну а далі вже пішли і годинники. Ну що ж, наша добірка на сьогодні все. Дякую, що провели цей вечір чи день із THEWATCH. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний випуск. І до зустрічі незабаром. Па-па!